Козаччина – це минуле українського народу. Згадки про Січ можна знайти у відомого на весь світ письменника Миколи Гоголя. Про Січ він писав: «Звідси воля розлилася на всю країну». Нікопольщина – легендарна козацька земля, край п'яти січей. І нікопольці про це не забувають. До Дня козацтва Марко Продан ініціював виставку, основу якої склали як нові, так і старі його роботи, присвячені запорозькому козацтву.
Через образ козака Мамая, найдавніший образ козацької мужності, честі й звитяги, втілює автор алегоричні символи історії нашого краю. Змістовним центром експозиції є давня та сучасної роботи Марка Продана ікона Пресвятої Божої Матері Покрови, найбільш шанована козацька ікона.
На виставці також представлені давні речі козацького та селянського побуту з особистої колекції Марка Продана.
На нашей земле Никитинская Сич. И для того, чтобы уяснить историческую суть, историческое как бы развитие казачества, посвящена эта выставка.
А от епіграфом до цієї виставки стали слова Тараса Шевченка: «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де наша слава, слава Україні!» Нікопольський краєзнавчий музей запрошує мешканців та гостей міста на експозицію, присвячену козаччині. Виставка триватиме до середини листопада.